Усіх вітаю! Сьогодні поговоримо про знак Близнюки або Близнята. І цей знак один із найбільш мною улюблених. Це й не дивно, тому що в мене на десценденті саме цей знак, тому люди, які мають якості близнюків, вони дуже для мене симпатичні. Тим не менш, цей знак має багато своїх недоліків, от про них ми зараз і поговоримо, і про плюси, і про мінуси. Якщо сонце в Близнюках, а для загалу це знак зодіаки, близнюки називаємо ми, то для такої людини самоціллю є спілкування та інформація. Тут є енергія повітряної стихії, що відповідає за комунікації і виливається у таке спілкування заради спілкування. У близнюків є здатність чудово перебудовуватись, переналаштовуватись, бачити безліч можливостей для спілкування та отримання інформації. Тут непогано було б відзначити, що близнюки – знак чоловічої природи, а отже вони найчастіше самі бувають ініціаторами контактів. Вони не сидітимуть і не чекатимуть, коли об'єкт, що їх цікавить, почне подавати ознаки інтересу, або коли хто-небудь прийде, запропонує поспілкуватися. Їм не потрібно особливого запрошення, у них активна життєва позиція, і вони з задоволенням та легкістю цю позицію реалізують. Близнюки взагалі дуже легкі на підйом, дуже позитивні, невгамовні, вони не зациклюються на невдачах, не морочаться над проблемами. І це добре, бо це дозволяє не зависати на минулому досвіді. Погано це буває настільки, що вони не зависають, а що й висновків ніяких не роблять. І крім того, часто виявляються надзвичайно безвідповідальними з позиції всіх інших знаків зодіаку. Близнята або близнюки дуже адаптабельні, ця якість багато їм дає. Усім відома здатність близнюків спілкуватися з усім, з ким забажається. Причому вираз цей спілкуватися з усіма на рівних, який періодично можна зустріти в астрологічній літературі, не зовсім підтверджується практикою. Близнюки дуже добре відчувають ситуацію, щоб дозволити собі бути з усіма на рівних. Спілкуючись із генералом, вони отримають від нього все, що захочуть, але при цьому не через рівність, а якраз через умаслювання такої генеральської гідності. Вони будуть говорити так, генерал як би хотів, щоб із ним розмовляли. З іншого боку, якщо йому захочеться поговорити з волоцюгою яким-небудь, то близнюк знайде слова і поведінку для того, щоб і йому бути цікавим.
Близнюки можуть дзеркалити, тобто так чи інакше повторювати інтонацію, жести, міміку співрозмовника, що створює в останнього відчуття «я такий самий і зі мною можна усе». У цьому полягає близнюківська хитрість. У негативі через здатність так влаштовуватись, адаптуватися, вони часто стають пристосуванцями. І дуже часто вони повторюють чиїсь фрази, копіюють чиюсь поведінку, навіть не замислюючись, що вона не їхня. А коли людина бачить, що от вони вкрали це у когось, то дуже часто така людина якраз обурюється. Це може бути представник якогось іншого знаку зодіака, який дивиться на близнюка і бачить, що той звідкись щось запозичив із якоїсь третьої особи і видає це за свої думки, за свої переживання, відчуття. Тому така мімікрія, вона дуже близнятам притаманна. Найдивовижніше, що близнюки можуть ужитися абсолютно з будь-якою людиною, але саме це й дратуватиме цю абсолютно будь-яку людину. І вміння не брати до уваги чужі закидони іншими сприймається як відсутність чіткої життєвої позиції та пристосуванство. Зокрема, й у партнерських відносинах це ментальний інтерес. Їм важливо, щоб з партнером не було нудно, щоб він не висів гирями на їхніх ногах, щоб не обмежував можливості спілкуватися, потусуватися або для більш розвинених повчитися. Якщо їм з партнером цікаво, якщо партнер здатний дати близнюкам ще відносну свободу, то всупереч поширеній думці близнюки не гулятимуть праворуч чи ліворуч, просто в цьому не буде необхідності. При цьому близнюки – це знак молодості, а значить романтичності. Їм хочеться, щоб у відносинах була легкість, властива молодості, щоб з партнером можна було побалуватись, влаштувати незапланований якийсь романтик чи пережити спонтанну інтимну близькість. Їм важливо, щоб у відносинах була енергія та зацікавленість. При всьому своєму багатому інтелектуальному потенціалі близнюки часто не вірять у себе. У них вірять інші, але самі близнюки часто страждають від синдрому самозванця або вважають, що для того, щоб вони нарешті були готові заявити про себе, їм неодмінно треба почитати іще ось цю книгу, відвідати ось ще ось ці курси, але, як не дивно, навіть після цієї книги чи цих курсів все так само туманно і непевно, як і раніше. Готовність до того, щоб включитися в справжнє життя, так і не приходить. Вміння швидко обробляти великий обсяг інформації та вправно оперувати фактами дають близнюкам перевагу в інтелектуальних сферах діяльності. З них виходять гарні промовці, журналісти, письменники, перекладачі, актори, блогери, фахівці з реклами. Нерідко вони звертають увагу на більш творчі заняття, на живопис, рукоділля, фотографію.
Виявити себе народжені під цим знаком можуть і в тих професіях, де потрібні гарні комунікативні навички. Чоловіки-близнюки. Чоловіки-близнюки діяльні та харизматичні. У роботі вони віддають перевагу нестандартним підходам, революційним методам. При цьому на професійній ниві вони можуть досягти значних успіхів завдяки гострому розуму та далекоглядності. Нудне розмірене життя представників цього знака не приваблює, тому вони прагнуть урізноманітнити його гострими відчуттями та яскравими емоціями. Добре ладнають з людьми і мають успіх у жінок. Вільні чоловіки-близнюки рідко відмовляються від флірту, побачень, коротких романів. Для серйозних стосунків вони найчастіше обирають легких та позитивних дівчат, які підтримують їхні інтереси та не намагаються переробити під себе. При цьому чоловіки-близнюки здатні самостійно змінюватися на краще заради коханої. Пам'ятаємо, що близнюки мімікрують під ту людину, з якою вони поруч. Тому, якщо, наприклад, ви займаєтесь спортом, а чоловік-близнюк ні, то через якийсь час, побачивши там ваші успіхи, ваше натхнення, він також це почне робити. Його смаки, настрій та погляди на життя змінюються зі швидкістю світла, що загалом жодним чином не впливає на його стосунки з людьми. Усупереч всьому, що він робить, його люблять оточуючі, особливо жінки. А він, у свою чергу, любить жінок, і що їх більше, то краще. Навіщо задовольняти шматком пирога, якщо можна з'їсти все? І якщо ви потрапили в його тенета, то можна, звичайно, порекомендувати вам втікати, але я б порекомендувала також просто поговорити, поспілкуватись і поспостерігати за ним. Тому що на одноразові стосунки він дуже легко ведеться, але якщо ви хочете серйозних, то не піддавайтеся під його романтичний фльор і не намагайтеся швидко зблизитись. Чоловіки-близнюки зазвичай гарні, цікаві, розумні, добре виховані і талановиті. Списки цих позитивних якостей можуть бути дуже довгі. Тому, якщо стисло, то чоловік-близнюк – це сукупність всього того, що може сподобатись жінці. І єдине, що далеко від ідеалу, то те, що він абсолютно непостійний. Вмістити стосунки у формальне слово «закохані» або «одружені» дуже складно, адже чоловіки-близнюки дуже люблять свободу, щоб віддавати своє серце чи руку єдиній дівчині. Такі чоловіки не виносять самотність, тому йому життєво необхідна жінка поряд. Але навіть відчуваючи глибокі почуття до своєї пасії, він шукатиме справжнє кохання десь там, на боці. Він ні за що не проміняє свою свободу на кохання, тому любити його потрібно ненав'язливо та спокійно. Якщо ви чудовий гравець, то вітаємо, ви знайшли для себе 1000 чоловіків в одній особі. Змінюйтесь разом з ним, пробуйте нове, а інакше ваш зв'язок вмить обірветься.
Як же виявляє свої почуття чоловік-близнюк? По-перше, багато і часто говоритиме вам про почуття, що дійсно дуже цінно. По-друге, він сприйме вас як партнера, якому можна довіряти і з яким можна разом йти вперед. Захомутати чоловіка-близнюка – це титанічна праця, йому не потрібна ідеальна жінка чи красуня. Якщо чесно, він сам не знає, хто саме йому потрібен на все життя. Цілком можливо, що через свою невизначеність він змінює партнерок. Єдине, що він справді цінує у дівчині, це її інтелект. Але дуже не любить почуття ревнощів, контролю. І якщо ви стали з ним зустрічатися і почали ревнувати, то потім ви почнете його бачити менше і менше. Він, як вуличний кіт, приходитиме додому тільки заради ласки та їжі, а решту часу хитатиметься десь незрозуміло з ким. Вам доведеться просто змиритись із цим і відпустити його. Яких жінок воліють чоловіки-близнюки? Це повинна бути яскрава, химерна, смілива, із якоюсь родзинкою, із почуттям гідності, але і досить хитка, яка може сприймати інформацію. Тільки така жінка може зацікавити близнюків. Жінки-близнюки. Жінки-близнюки справляють враження романтичних та мінливих натур. Вони вразливі, чутливі, багатьом їм характерні швидкі зміни настрою. При цьому дівчата, народжені під цим знаком, неймовірно товариські, привабливі та незалежні. Вони не переносять рутини, часто беруться за кілька справ одночасно або віддають перевагу творчим професіям. Зацікавити жінку-близнюка швидше за все вдасться діяльному та дотепному чоловікові. Представниці цього знаку цінують витончений флірт, приємні сюрпризи, незвичайні побачення, спільне дозвілля. У відносинах не терпітимуть жорстких обмежень, придушення. Найкраще для них підходить рівноправне партнерство, побудоване на взаєморозумінні та духовній спорідненості. Характер жінки-близнюка наскільки мінливий, що здається, ніби спектр всіх її емоцій може пролетіти всередину неї за годину чи дві. Вона цілком непосидюча, непостійна натура, і якщо ви раптом вирішили стати їй другом або коханцем, то готуйтесь до того, що нові враження від тих божевільних змін в її характері, звісно, будуть дуже яскравими, але за психологічне здоров'я поруч із такою жінкою то варто потурбуватися. Енергійна, цілеспрямована, успішна і дико товариська, сьогодні похмура, нетовариська та депресивна завтра. Розгадати цю жінку дуже непросто, і кожному, хто хоче зрозуміти близнюків, варто прокрутити в голові тисячі найнеймовірніших сценаріїв та можливих розвитків спілкування з нею.
Жінка-близнюк часом сама не знає, чого хоче, тому, можливо, її ідеальний чоловік зовсім з іншої планети. Але одне зірки знають точно – він повинен розуміти красуні з півслова і бути не просто коханцем, а спорідненою душею. І також це повинен бути чоловік, який навчить її чомусь, навіть якщо це якісь цікаві побутові речі, там, прибивання полиці або якісь закони фізики, хімії, то жінки-близнюки готові навчатися і слухати таке годинами. Тому бажаю всім знайти свою споріднену душу, свого ідеального близнюка. І якщо ви дослухали до цього місця, підпишіться, поставте лайк, не забувайте стежити за каналом, бо виходять нові відео, і ми побачимось з вами зовсім скоро. Приємного вам часу доби і до побачення!